Доброго дня.
Доброго дня.
Слідчо оперативна група Вінницької районного управління поліції.
Десь, може, присядемо, зразу напишемо заяву,
Пройдемте, так, звісно.
щоб я вас довго не затримав.
Питань немає. Присідайте. Сідай. Я напишу заяву, да. Що сталося?
Мене, моєї сім'ї, так як я, е, моє ЗМІ висвітлює злочинні дії працівників Т Ц К, яких не існує у Вінницькій області. Ось покажу документи, я вже їх показував, але бачу, ніхто не реагує. <clears throat> Тому вони скоро дограються. Ви ж прекрасно розумієте, що в разі нападу на мене я маю право застосовувати зброю. Ось Т Ц К, щоб ви зрозуміли. Я пішов офіційно, заплатив сто п'ятдесят гривень, спеціально під відео ми це все виклали в реєстратора.
Тримайте. Угу.
Ну, я з ними вже гратись не буду, бо вони вже перейшли всі допустимі межі.
Е, а з приводу, е, з приводу Т Ц К, що ви казали, документи є, да?
Зараз вам поясню. З приводу Т Ц К.
Можна?
Да, звичайно. Ось, да, звичайно. Я їх опублікував, це ж публічна інформація.
Угу.
Т Ц К не існує в Вінницькій області. Тобто до мене приходять збройні групи. Звичайно, зараз вам передам. Я ж просто хочу, щоб ви зрозуміли, про що мова.
Кажіть, да.
Е, дивіться, витяг сто п'ятдесят гривень заплатив за нього. Спеціально пішов під відео, щоб не казали, що я збрехаю.
Угу.
Ось витяг, будь ласка, тепер передаю, читайте. Можете собі сфотографувати, вони є в публічному доступі.
Я долучу до матеріалів тоді, да?
Е, сьогодні, десь годину тому назад, вони вже приїхали до моїх батьків е, в місто Козятин е, Вінницької області. Е, Там проживають мої батьки. Стукали по дверях. А згідно частини другої статті дев'ятнадцятої Конституції України, повноважень таких в них немає.
Угу.
По дверях може мені стукати виключно слідчий, виключно з ухвалою слідчого судді.
Саме так.
Стукати в двері мені, ну я магістр права, в них просто не вийде нічого мені зробити, тому вони вже поїхали до моїх батьків. Якщо цього разу ми їх не встановимо, ну хай люди бачать. Мільйони глядачів, канал, я думаю, всі вже знають, бо в нас із вашими деякими слідчими був скандал, не хочуть вони працювати.
Знаю, все знаю,
Можна ваше прізвище, ім'я по батькові?
Знаєте, да. Так, звичайно, Шавлюк і є посвідчення, якщо потрібно. У мене ще адвокатська компанія «Право Експогрупі», я керівник ЗМІ Медіакор.
А оскільки в Вінницькому тільки одному Т Ц К взяли на хабарі чотирьох офіцерів за два роки, ви уявляєте, яка там кишить? І я їм стою як поперек горла.
Питань.
Орієнтовно годину тому, це зараз скільки там? Двоє чоловіків у військовій формі.
Сьогодні, двадцять четвертого дев'ятого дві тисячі двадцять четвертого о вісімнадцятій тридцять.
Да, сьогодні а, орієнтовно, да, орієнтовно, я ж точно а, до моїх батьків, до моїх батьків за адресою Вінницька область, місто Козятин, прийшли двоє а, чоловіків, двоє озброєних чоловіків
Так. Так.
у військовій формі,
Так.
схожій на форму працівників Т Ц К. Оголошували незаконні вимоги вийти моїх батьків на вулицю та відкрити двері. Відкрити двері і вийти на вулицю. В дужках без ухвали слідчого судді або суду.
Так. Без ухвали слідчого судді.
Ну да, ухвалу, ви знаєте, тільки слідчим дається. А слідчий вже може оперативних працівників, але тільки правоохоронних органів. Т Ц К не є правоохоронним органом.
Так.
Він навіть не зареєстрований, тобто це фількіна грамота. Представте, мені дали ствол, а із ЗМІ не зареєстроване. Це ж тюрма і воші. А Т Ц К в нас працюють, а винний я, ви зрозуміли, да? Бо я їх викриваю, цю банду.
Саме так. По заяві що ми далі пишемо?
Е, далі пишемо: вважаю вказані дії злочинними, а саме скоєними проти моїх батьків, аби тиснути на мене, оскільки,
До моїх батьків.
аби тиснути на мене,
Так.
оскільки я систематично веду конституційну діяльність, а саме тільки магістри права або спеціалісти права мають право надавати юридичні консультації.
Конституційно.
Конституційна, як ви там написано?
Так.
Конституційно.
Конституційну діяльність щодо перешкоджання незаконній, щодо перешкоджання незаконній злочинній діяльності Деяких працівників Т Ц К, кома, які навіть не зареєстровані у державному реєстрі, можна написати там, реєстрі юридичних та фізичних осіб. Вручайте, напишіть йому п'ятсот листів, ну хочете ви його потормошити, будь ласка, п'ятсот листів, потім по п'ятсот йому адмінпротоколів складіть. Все. Ну не до батьків ходити, є закон, або давайте скасовуємо закон. Ну просто скасовуємо та все. Поліцію розганяємо, чому ми маємо вас, вас кормити? А на що ви? Нам вже є сайт «Миротворець» і так далі. Тому я, знаєте, я дуже б хотів достукатися, до, бо до народу я достукався. Але чи достукаюсь я до поліції, бо є чесні, хороші поліцейські, я це завжди говорю. А є, вибачте, тварини, які ховають злочини, очевидні злочини. Мені вручили повістку прямо в райвідділі, а я прийшов через рік в райвідділ, а мені кажуть на відео, що цього не було. Ось, друзі, в цьому приміщенні звернення громадян мені вручалась повістка Калугаряну. Потім сказали, що нікому повістки тут не вручають поліцейські. Тут ось сидів такий рябоконь, рябаконяка, щоб не забути. Ось тут Калугаряну Валентин з Т Ц К, головний наш підозрюваний. Тут стояв поліцейський. Доброго дня, журналісти.
До кого і з якої причини?
Ми прийшли запитати, тут в поліції роздають повістки. В армію.
Коли? Не роздають.
Взагалі не роздають.
Я не чув, щоб роздавали повістки.
А хто може повідомити, роздають повістки офіційно чи ні? Тут був такий Калугаряну, який ходив і роздавав людям повістки.
Калугуляну?
Да.
Я взагалі не пам'ятаю такого співробітника у нас.
Це не співробітник, це співробітник Т Ц К.
Ну.
І люди ж скаржаться, тому ми прийшли.
Ну, що він тут, що він, що?
Роздавав повістки у вас. Кажу вам, як є.
Перший раз таке, я перший раз таке чую.
Так, підійшов до мене ось громадянин, називається «Хто ви?» Я сижу в поліції.
Представник військкомату.
Представник військкомату, ось я зайшов в поліцію до Олександра. Підійшов до мене працівник військкомата. Що ви хочете? Хочете повістку, то вручайте. Я знімаю все. Роздавав повістки у вас. Кажу вам, як є.
Перший раз таке, я перший раз таке чую.
Е, така ситуація. У нас був слідчий Харчук.
Так.
Е, я там був потерпілий як журналіст.
Так.
Там було замовне вбивство.
Так.
Зараз воно в прокуратурі, я думаю, буде перекваліфіковано.
Так.
Е, вручали мені тут на вашому місці повістку.
Так.
Е, такий Калугаряну Валентин е, зараз в Д Т П попав. Мені дуже вони хотіли Д Т П зробити і повідомляли.
Хто такий Калугаряну?
Калугаряну – це працівник Т Ц К. Він ось тут мені вручав повістку.
Так. Так.
Хоча ваші підлеглі сказали, що він не вручав мені тут повістки.
Так.
Це все є на відео, все ми зафільмували. Під відео вручали в райвідділі, і під відео мені через рік говорять, що цього не було.
А народ що тупий, ви що, реально людина не вірить очам чи як? Вручали рік назад мені повістку Калугарян, який розбився. Вони ж мені погрожували, що вони, що я втра... попаду в автокатастрофу. Та й він попав в автокатастрофу, можете зайти в судовий реєстр, Калугаряну, Валентин, він звізда, він мільйон, п'ять мільйонів набрав переглядів тільки в цьому. І я приходжу, і як після цього довіряти поліції? Ну от як? Коли мене постійно хочуть знищити. А нащо мені повістку вручати? Ну, звичайно, щоб мене кинути на орків і дати мені героя посмертно. Ми ж чудово розуміємо, вже тепер по тій кримінальній справі вона зараз буде перекваліфікована, зараз прокурор повернеться до, бо він в відпустці, з Одеси приїде. Ми її будемо перекваліфіковувати, це замовне вбивство журналіста. Причому замовили колаборанти.